Шановні друзі, це Віталій Барвиненко і черговий випуск мого Абсурдометра. Отже, дивіться, коментуйте, ставте лайки, ми починаємо.
У новому випуску нашого Абсурдометра: як депутати хочуть скасувати свободу слова, підлабузництво по-українськи, депутати висувають Трампа на Нобеля. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Сьогодні буде наша програма, наша передача про діяльність депутатів Верховної Ради України в області їх законотворчості. Тому що сьогодні ми маємо два важливих законопроекти, надважливих. Один, верніше, важливий, а другий смішний, чергова пародія від наших законодавців. Почнемо з законопроекту, який, я вважаю, та й ряд спеціалістів, ряд медійників вважають його дуже таким тривожним для нашого суспільства з точки зору відкритості суспільства. Понад 180 народних депутатів України – це безпрецедентна кількість. З них 139 «Слуг народу» стали соавторами законопроекту, який вже називають законопроект про мовчання або законопроект захисту корупції та корупціонерів. Вдумайтеся, 180 людей – автори одного законопроекту. Це теж така, знаєте, дуже цифра цікава. Чому? Тому що законопроект пишуть народні депутати. Ну так повинно бути в теорії. Якщо 180 осіб пишуть один законопроект, хіба я побачу, як це в них відбувається. Вони там, знаєш, якесь роблять віче, як раніше турецькому султану писали там по картині, звісно, і як це відбувається. Понятно, що це бутафорія, що написаний цей законопроект був в одному місці, а ці 180 нардепів просто розписали, що вони соавтори, щоб придати вес, солідність і освятити цей текст, про який далі буду я говорити, ну, такою солідною кількістю. Отже, після нищівної багаторічної критики, правдивої критики всіх наших чиновників, топ-корупціонерів та всіх тих, хто під час війни мародьорить країну, вирішили представники фракції «Слуг народу» не боротися з причинами з корупціонерами, з тими, хто яйця там по 17 гривень, по-моєму, для Міноборони продавав поштучно, з тими, хто грабує державні закупівлі, грабує тендера кругом від району до держави, а боротися з висвітленням цих проблем. І ввели ряд новел, намагаються ввести ряд новел, але враховуючи, що така кількість авторів, я думаю, що є шанси, що цей законопроект пройде для нашого суспільства. А саме цікаві речі. Перше, заборона фактично будь-кому в публічному просторі говорити про корупційні злочини, поки та чи інша особа по рішенню суду не буде визнана винним або цей злочин не буде визнаний такий, що відбувся. Тобто, ми бачимо, наприклад, якусь тендерну закупівлю. Журналісти, політики, там, активні громадяни. І говорять, що, шановні, тут явно прослежуються сліди корупції. Це стосується всіх – області, міста, держави, будь-яких закупівель. Ми, депутати міськради, чи депутати облради, чи активісти, чи професійні журналісти, вважаємо, що тут є елементи корупції в той чи іншій зділці. Тому ми звертаємо увагу суспільства. Зараз, це зараз так відбувається, зараз депутати хочуть заборонити це, хочуть ввести пряму норму закону, який говорить, що будь-яке повідомлення про ймовірний злочин автоматично вважається недостовірним, якщо відсутній обвинувальний вирок. Тобто навіть якщо журналістське розслідування базується на документах, публічних виступах, там, матеріалах слідства, до вироку вони отримують клеймо недостовірне. Граб, що хочеш, проводь які хочеш тендера, воруй від ЖЕКа до Кабміна, поки не получив рішення суду, в нас суди по 10 років ці справи розглядають. Ти вважаєшся невинуватим, більше того, ти винуватий по презумпції невиновності, більше того, ніхто не має права про це говорити, бо за це буде відповідальність. Ти вкрав на тендері, нема відповідальності. Якщо про це хтось сказав в ефірі, наступає відповідальність, тому що нема рішення суду і навіть про імовірні злочини, як вони пишуть, нельзя говорити. В чинному законодавстві взагалі такого правила немає. Журналісти можуть писати про підозри, експерти можуть аналізувати тендерні закупівлі, можуть аналізувати витрати, які йдуть на оборонку, витрати, які йдуть на місцевий розвиток, на дороги, на все. І вказувати там, де є корупційні складова. Наприклад, різниця цін на одно і той же продукт чи предмет дуже добре видно, і це є поводом. Тендер є закупівля, є корупційна складова. Це намагаються ці 180 законодавців заховати, спрятати, щоб ні в якому разі про це не говорили.
Далі ще новела вводиться. Взагалі це щось нове, це тільки в українському законодавстві. Навіть в Росії, страни агресорів, режимі той, який там є, тоталітарному, такого немає. Відповідальність за оцінки та тон. Тобто вони частину 2 статті 277 Цивільного кодексу хочуть викласти в наступній редакції. Якщо оціночні судження висловлені в формі, що принижує гідність та не тим тоном, може бути покладено обов'язок щодо компенсації моральної шкоди. Взагалі, новий вводиться термін. Суд може визнати, що журналіст чи експерт надто різко, це цитата, висловився. Хто цю різкость оцінює? До цього працювали класичні норми, як в всіх країнах світу. Тобто, якщо ти оскорбив якусь лічність, посадову особу, вона подає до суду за те, що ти там її честь та гідність оскорбляєш, суд приймає рішення. Для цього вже є норми, якщо ти говориш недостовірну інформацію. І в суді доказує журналіст чи експерт, і та посадова особа, проти якої начебто було наклеп, ідуть в суд, доказують. Тут вводиться наказання, покарання за тон висловлювання. Надто різко чи не надто різко. Це взагалі абсолютно якась така новела, яку навіть складно коментувати. Але це ці самі 180 депутатів, з них 139 від «Слуг народу», зареєстрували в Верховній Раді. Стефанчук підтримав спікер і говорить, що це повинно обов'язково бути прийнято. Далі, окрім іншого, це теж цікава норма, право на забуття вводиться. Цитата з законопроекту. Фізична особа може вимагати вилучення, знеособлення, знищення інформації, а від операторів пошукових систем припинення видачі посилань, якщо така інформація є недостовірною, це нормально, неактуальною або втратила суспільний інтерес. Ну, наприклад, якщо людина, будь-який чиновник, 10 років назад чи 8 років назад був засуджений за хищення або на автомобілі вбив людину. І ця інформація має суспільний інтерес чи не має? Хто определяє ці грані? Буде определяти ці грані начебто якийсь орган чи суд, незрозуміло хто. Тобто вводиться дефініція, що пошукові системи, будь-які журналісти, там, преса, повинні соблюдати право на забуття. Тобто, якщо хтось вирішить, що ця інформація вже, цитата, втратила суспільний інтерес або є неактуальною, її повинні вилучити і більше не використовувати, навіть якщо це факти правдиві з життя того чи іншого чиновника чи посадової особи. Тобто, фактично, вони намагаються переписати персональну історію заново.
всіх цих чиновників, які багато-багато років у владі. Все те, що хтось буде вважати неактуальним, вилучається. І, знаєте, багато було разного цікавого в нашому житті в різних країнах. Але щоб законодавством зобов'язали для чиновників і прочих там осіб біографії переписувати і всі негативні факти удалять по закону, зобов'язати законом удалять негативні факти з їхнього життя буття, ну це щось таке новеньке. Це вводиться поняття, так називається право на забуття. Далі, це, окрім, так сказати, таких основних моментів, також цікава норма, яка теж я хочу прокоментувати в цьому законі, це норми, які забороняють використовувати з колективних чатів депутатів там та інших посадових осіб інформації. Що відбувалося? Вони мають там колективні чати, де вони обсуждають робочі питання, робочі, так повинні обговорювати. І іноді є утечка з цих чатів, тому що дурь кожного должна бути видна, і журналісти переписку цю. Мою переписку не раз фотографував в Верховній Раді, коли був народним депутатом, нічого страшного. Печатали всі СМІ, до сих пор можна знайти. Буває. Це моя була оплошність, що там я телефон десь не там ложив. Але я ніколи не вимагав, щоб прийняли закон України, щоб обмежили там з цих чатів інформацію використовували журналісти. Обережнішим треба бути, і тоді ніхто не буде використовувати твою інформацію. Просто треба бути обережнішим. Вони намагаються, вводять нове право. Право на особисті нотатки, що включають в себе переписки в меседжерах, СМС, ММС, аудіо та відеозаписи. Тобто, Бігус.Інфо, там ще декілька медійних проєктів опублікували недавно, коли була криза з НАБУ і САП, переписку з чатів фракції «Слуг народу». Там депутати писали про те, що треба розпускати богадільню свою, це так вони про Верховну Раду називають. Не ми критикуємо парламент чи принижуємо цей орган. Вони самі називають богадільнею. Ще багато там таких речей неприємних. І журналісти це опублікували. На що мають право, щоб люди бачили. Отже, наступним пунктом буде пряма заборона публікувати будь-які дані з колективних публічних чатів, скріншоти екранів і всього іншого. Знаєте, це намагання побудувати стіну таку інформаційну, намагання всіх викривачів, всіх тих, хто медійно освіщає можливу корупцію чиновників, депутатів, відповідних посадових осіб, органів влади, намагаються всю цю історію прикрити, создати тиші благодать, щоб ніхто ніколи, не дай Бог, не почув, не побачив Що ж там насправді відбувається, як грабують країну, як грабують міста, регіони, області. І це фактично зводить на нет, в тому числі, ну, роботу публічних депутатів місцевих рад. Якщо навіть депутат місцевої ради, опонент влади, депутат там обласної ради, міської, одеської, неважно, чорноморської, будь-якої ради, виступає на сесії і говорить: я підозрюю, що в цьому виділенні грошей чи в цьому проєкті є корупційна складова, бо, наприклад, ціни в 3 рази вищі, ніж ринкові. Він вже це не матиме права говорити. Ця інформація автоматично по цьому законопроекту, який внесло 180 депутатів, буде визнана такою, що є неправдивою. Тобто, сразу клеймо, навіть якщо через 10 років цей депутат подасть в суд, доведе, що там була корупційна складова, все одно це клеймо, неправдива інформація, залишиться. Фактично, намагання не боротися з корупцією, не карати корупціонерів, а заборонити про корупцію говорити, це ще один такий тривожний симптом для тих, хто намагається навести <clears throat> таким чином, <clears throat> создати собі комфорт і уют інформаційний. Знаєте, це я впевнений, що це не президента історія. Впевнений, що це історія не вищих посадових осіб. Це історія депутатів, це історія групи корупціонерів, вороватих міністрів, чиновників, які фактично об'єдналися навколо спасіння своєї касти недоторканних від того, щоб люди, громадяни країни знали правду про можливі корупційні злочини. Да, презумпцію невиновності ніхто не відміняв. Но право підозрювати, право вскривати потенційну корупцію – це пряме право громадянського суспільства. В жодній країні Європи, в жодній, подібних норм немає. Там говорили про закони 16 січня. Та закони 16 січня – це просто детська книжка-розкраска по сравненню з тим, що ці всі, от група товаришів во главі з Стефанчуком і там ще 179, крім нього, депутатів внесли. Я хотів би, щоб суспільство, по-перше, ми опублікуємо список цих депутатів, я на своїй сторінці опублікую пофамільно. Пишіть їм, дзвоніть і контролюйте, будь ласка, тому що намагання все під час війни закрити дуже таке спокусливе. І намагання закрити ще й інформаційний простір в країні окончательно безповоротно. Нічого доброго ні для країни, ні для майбутнього не дасть. А буде процвітати корупція, будуть мінятися міністри оборони, тікати за кордон, будуть місцеві чиновники як грабували, так і грабить. І більше того, сказати про це ніхто не матиме права. Бо вони, бачите, мають право на забуття.
І наступний перл законотворчості наших народних депутатів, тому що цей законодавчий орган, це не я, це народні депутати в своєму чаті назвали його «наша богадільня». Вона видала, ця богадільня, за версією народних депутатів України, видала документ, зареєстрований проект постанови, понятно, класика сейчас, про висунення кандидатури президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії міра. Підписали там ряд народних депутатів, там декілька, наче бачу навіть з Одеської області. І найголовніше інше, що вони пропонують, ці депутати, Нобелівську премію Трампу присвоїть у 26-му році. Тобто такий, знаєте, хуторський примітивний расчет, що якщо вдруг сейчас йому в октябре присвоять в 25-му році, ну, вроде і вони при ділах поучаствували. А не присвоять зараз, ну так вони перві подали на 26-й рік президента Трампа. Ще цілий рік у них буде люфт на цій темі спекулювати. Вони реально думають, що Трампу діло є до якихось народних депутатів України, українського парламенту. Абсолютно така, це ще просто ілюстрація того, наскільки профнепригодний цей склад парламенту. І наскільки вони примітивно мислять, що начебто ця бумажка їх потрібна Трампу, і начебто всі такі наївні, що думають, що їх ідея в 26-му році присвоїть Трампу премію міра буде кимось прийнята всерйоз. Я хотів би, щоб народні депутати України займалися тим, чим повинні займатися. Писали розумні закони. На жаль, не в цьому скликанні, тому що ці показали вже народні депутати про те, що вони не спроможні нічого зробити. Сьогодні, ці дні, в Одесі відбуваються трагічні події, величезний паводок, який привів до людських жертв. Я думаю, що чому так відбулося, що відбулося і яка була реакція яких органів влади в Одесі, в Одеській області, в Одеському районі. Я зроблю окрему програму, тому що це надважливо, щоб суспільство знало, чому, як і хто як реагував на цю трагедію, яку відбулася в нашому місті. Це необхідно окрема, щоб була передача, і наступна наша передача якраз буде присвячена об'єктивному аналізу того, що відбулося і чому ця трагедія сталася. Незалежно від того, хто які посади займає, в яких органах влади місцевих, я за те, щоб люди знали правду, так як цю правду бачу я. Шановні друзі, це був Віталій Барвиненко, це був мій черговий абсурдометр. Дивіться, коментуйте, ставте лайки і пам'ятайте, ніхто вам, крім мене, тут правду не скаже. Отже, дивіться, правда тут.